Запалив я буржуйку. Вот. Вже трошки прогоріла. Що тут? Комина у мене всього-навсього метр труби. Тяга фігова. Потрошки собі кадить. От. Потрошки кадить. Що там все робить ззаді? Воно пішов підсос. Почало диміти файно вогонь. Почав розгорятися, горить. Так, а ну закриємо. А звідси ні, треба за ручку дергати. Так, закрили. А якщо спереді? Зараз як може бухнути сюди. Опа! <laughs> Ото що я казав. <laughs> Отак. Пішов доступ кисню і бухнуло. Це я вже знав, просто перший раз я <laughs> хотів подивитися, ледве увернувся. <clears throat> Добре, що вогнем не фурнуло, блін. То мені всі очі димом за цей зайшли. Отак. Що низ? Низ, каже, що? Горить. Файно горить. Такий режим, та якби тління легкого. Воно ззаді відкрию зараз. Так не видно. Видно по трубі. Але все одно пішов вогонь ззаді.
Так, закрию я ззаді зараз. Зараз попробую відкрити. Що трошки, так як я і казав. От. Тепло вали звідси капець. Жара, жари офігенські. Поставив вентилятор, дує таким теплом, що торба. Ташкент. Але єдина біда, що я не знаю. От та труба. Метр довжиною. Ну і зараз на дворі десь градусів 17, бо я у футболочці. От тяга фігова. Я думаю, в мене там буде труба ще вверх, ще 3 метри. Думаю, тяга появиться велика. Бо зараз я відкриваю дверку. Дверку відкриваю. Оба! Оце махнуло, бляха. Добре, що це все я. Це все ми знаємо. Це все ми знаємо, що треба відкривати піддувало. Ну ладно. В общем, треба виробити техніку безпеки з цим п'єцом. Тобто перше треба повідкривати всі заслонки. Пустити воздуху. Так, пустили воздуху. І потім відкривати по чуть-чуть. О, я це знаю, бо це в мене в каміні така фігня була. Як вальнуло, так вальнуло. От, бачите, що робить? Розгоряється. Куди дим йде? Весь летить сюди дим. Горить. І весь дим іде сюди. Весь дим іде сюди. Хотів подивитися, як той дожиг типу працює. Там видно, не знаю, чи покаже це об'єктив. Там видно, як язички через ті три отвора лижуть. Та якби там. Вот.
Думаю, що то за дим?
Ну, в общем, що, ітог зараз такий, що тяга поки що слабенька. Точніше, її не вистачає для того, щоб цей дим не йшов мені на приміщення. Думаю, що якщо переставиться там 3 метри труби додається, то тяга появиться більша. І воно буде От, там видно через ті три отвори, як язички показуються. Вогонь так якби лиже там, лиже собі там щось догоряє може. В общем, якось так. Ось так догоряє. Ну, цих пару дров, то, я кажу, до цього п'єца доторкнутися неможливо. Нагрівся дуже сильно. Нереально доторкнутися. А то, що цей дим іде, оце мене напрягає. Можливо, прийдеться ставити тут якусь заслоночку собі таку. Щось таке робити. Трохи. От. Ручка холодна зато. Така ледве тепла. Може, за цілий день вона ще трошки нагріється. Вон ще там трошки краска лишається на руках. От, бо в неї температура полімеризації 110 градусів. Тобто її треба розігріти, щоб вона полімеризувалась. Ну тут же вона всюди, вже вона все затвердла. Вона вже не береться, бо там дуже гаряче. А ручка холодна, не знаю. Ручка, напевно, буде обітреться. Ручка, певно, не заполімеризується так швидко. В общем, будемо бачити, що там далі вийде. Як воно покаже себе з... Зараз я нічого не буду доробляти. Вже її змонтую на місці і тоді буду бачити. Хоча мене волнують смутні сомнения, як той казав. Добре, всім пока. Удачі. Так, потрошки горить. Горить потрошки. Нагрілася добре. Це воно догорає на тій закладці, що я заклав. Тут я навіть руку тримати не можу. Це така природня конвекція тут іде. Дуже гаряче, дуже гаряче. Прямо обпікає повітря. Не можеш тримати. Це воно від природньої конвекції так шаре. От. Від природньої конвекції воно так затягує нормально. Що я подивився, що дуже добре, що я зробив цей хвіст. Хвіст. Це дуже добре, що я це зробив ззаді.
Такий отвір. Бо що? Бо так як в попередньому відео було, чи в попередньому, чи в майбутньому буде, не знаю, як поставлю. Ну, в общем, бухнуло. Тобто що? Воно собі потрошки, коли цього нема, я так поняв, воно собі кисень знаходить в камеру. Знаходить собі в камеру, коли дрова тліють, і назбирується якийсь об'єм кисню, і відбувається оцей бух. І через ці всі дири починає валити дим. Вот. Починає валити дим. Тобто, якщо я ці от передні закрию заслонки і буду користуватися задньою заслонкою, то в мене, відповідно, такого не буде. Бо ззаді завжди буде доступ повітря, тобто буде процес окислення нормально відбуватися. Спереді застою не буде, бо є, відповідно, тяга якась. І, відповідно, що? Відповідно, получиться. Відповідно, получиться у мене, що воно не буде бухати через ці два носа. Бо раніше воно так без того, якщо перекрити цей задню заслонку, то звідси тако час від часу десь в періоді там 3 хвилини 5 такий пух, пух, пух. Тобто такий облачко таке повітря. От ті всі самі дрова, вони навіть не горять, вони таке тління. От, як уголь стали. Таке стало, як вугілля. От як воно там все живе собі. Дуже гарно прогорає. Прогорає, бачу, до дна, до самого дна. Тобто видно, що внизу горить аж в самому низу, згорівши все. Тобто повітря йому хватає досить. Отак. Тобто на цій задній заслонці я так поняв, що воно в мене буде працювати завжди, грубо говоря. Бо ця задня заслонка, вона є найоптимальніша для такої конструкції печі. От я її зараз там ледве прикрита вона. От.
На 30% потрошки собі повітря йде. Ага, виникне зараз питання, що це в мене за ракета. Це не ракета, це труба з нержавійки в мене була 51-го діаметру. От, і я вирішив обійтися, щоб не приварювати її до стіни зсередини. Отут є стінка десь через 8 см. 8 см стінка йде груба. Я в ній плазморізом вирізав отвір. І тут вирізав отвір. На трубі з нержавійки нарізав з двох сторін різьбу. І це в мене від генератора якогось москвичовського чи якого. Розібрав генератори, розточив отвір, нарізав різьбу. Вийшли дві такі гайки. Одну дав зсередини і другу вже закрутив сюди. Не було просто матеріалу підходящого, та й думаю, що не використати. Воно тут їсти не просить і нікому не мішає. По-друге, з середини в самій топці. Це навіть добре, бо що, бо дрова, як нагрузиш, не будуть запирати це вічко. Тобто вони будуть завжди мати якусь дистанцію від цього місця. І просто потім стягнув через дистанційну втулку, це все стягнув, зробив натяг трохи, зсередини там підмотав азбестовим шнурком, намазав герметиком і стягнув це все разом в натяжку, так якби вийшло. Вот. Ніби все. Носик щось собі тяне, не знаю, наскільки він корисний. Носик просто зроблений. От видно. Там чугунне коліно. Чугунне коліно підмотано теж азбестом і затягнуто контргайкою зсередини. Тобто я це не приварював ні нічого. В принципі, в будь-який момент можна буде це все діло розібрати, якщо воно буде не потрібно. А з другого боку, якщо би щось конденсат ішов, то в принципі можна використати як зливну трубку. Зробити просто внизу менше січення, підставити відро і хай собі конденсат стікає у відро. Тоже варіант. От, але це буде видно. Ну, насчет конденсату ця ідея непогана. Хоча я, в принципі, не наблюдав себе конденсату в старій буржуйці. Але то таке. Добре.